Вітаю, шановні друзі! Важливі зміни: 3 дня на отримання повістки в поштовому відділенні. 8 жовтня вступили нові зміни, які дуже важливі для вас. Зміни відбулися до правил надання послуг поштового зв'язку відповідності до постанови Кабінету міністрів 1147 від 8 жовтня 2024 року, які передбачають, що якщо протягом 3 робочих днів після інформування відділенням поштового зв'язку адресат-одержувач не з'явився для одержання рекомендованого листа з позначкою «Повістка ТЦК», працівник об'єкта поштового зв'язку робить позначку «Адресат відсутній за зазначеною адресою», яка засвідчується його підписом з проставленням відбитка поштового пристрою, порядком використання якого встановлюється призначенням оператором поштового зв'язку, і не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня повертає такий лист до відправника. Прийшла повістка в почтове відділення, вам кинули відповідне повідомлення, 3 дні є для того, щоб з'явитись, забрати даний лист. Не забрали, повістка пішла назад. Виглядає даний строк дуже малим, і не завжди людина за 3 дні встигне його отримати, особливо якщо воно прийшло в п'ятницю, а людини на вихідних вдома немає. Але, друзі, от така ситуація. Тепер у вас не так уже й багато часу. Майте це на увазі і поширте іншим, щоб всі знали. З повагою, ваш адвокат Демченко.